Всім привіт! Сьогодні ми на полі там, де ріпачок. Сьогодні буде відео про огляд озимини, її стан, як вона себе почуває. Вирішив зробити таке відео, бо того, що в нас вже тиждень морози дуже сильні і вітра по мінус <clears throat> десять на ніч, на день мінус п'ять-чотири буває. І дуже сильні вітра в день, і вночі також. Сьогодні то стан на дванадцяте лютого двадцять п'ятого року. Чуть менший вітер і сонечко. То чуть не так зимно, але все одно. Як ви можете бачити, що з ріпаком не дуже себе добре вже почуває. От дивіться, вже починають відмирати листочки. Кози дуже сильно його поїли. Дуже сильно почти всі листки, які були, вони його їли, а які лишались, вони відмирають. Листків дуже багато було, приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І тут маленьких дуже багатенько. І якщо буде пошкоджена точка росту в нього, то дуже-дуже паршиво буде, вже утворилися бокові пагони на ньому. Ось. Ось це. І якщо точка росту змерзне, це буде тоді вже означати, що якогось файного результату врожаю не буде. Ось бачите, як тут, як все повилягало. Ну він виляг, але все одно, вон скільки листя вже, вже відсохло, вже сухе дуже. Вон що з ріпаком лишилося. Ось. Все, оце ріпак, але вже дивіться, як і нові пускав. Було перед морозами плюс десять, плюс п'ятнадцять тепла. Він дуже файно проснувся. І тут а, морози дуже сильні настали. І нам ще передають десь з тиждень такої самої погоди, мінус десять і вітри сильні. То Дуже погано буде на ріпакові це все. Тут під лісом ще трошки тихіше, не такий вітер, затишніше. А далі, як можете бачити, вон де, чуть вище, вже все таке, ну, вже жовте. Та він і сильний не був, ріпачок був маленький, бо не було вологи, щоб зійти. Дуже поганий ріпачок. Тут під лісом файний і густи-, густота ще може бути. А от далі там зайти за ті горбочки, на той горбок вийти, там дуже все погано. Там ріпачок далі ще є, поїдемо туди, глянемо, як він там себе почуває. Там взагалі дуже певно, що все печально. Там на горбку, там вітра дуже сильні. І він там був маленький, бо не було вологи. От такий ріпачок тут, бачите, чуть пусто. Там он взагалі нема. От як тут. Повилазили маленький-маленький ріпачок. І то вже, бачите, листочки відмирають. Якщо не буде снігу, це буде дуже-дуже погано. І так вже він себе неважно почуває. Ось тут лисини трохи. Він он сходить, сходив осінню, але, але дуже все печально, ще кози дуже йому нашкодили. Он у нас такі морози без снігу, і бачите, вже зверху все сухо, вимерзло. Вон де. І все, далі твердо, зверху повимерзало, все буде вимерзати. Буде дуже все печально. Їдемо далі на пшеничку, он туди. Глянемо, там вона під лісом, чуть-чуть їй легше, але все одно. Потім поїдемо ще на ріпачок. Ось бачите, тут файніший ріпачок під лісом. Ось. Файний, дивіться, який ріпак. Цей він ще може щось буде, але дуже сильно кози поїли, дуже сильно. Все он поїжено, як можете побачити. І тут он який ріпак, може вирву зараз. Дуже сильно вкоренився. Он який корінь, ну далі йде. Яка розетка файна. Але он бокові пагони вже.
Якщо сніг не випаде хоча б чуть-чуть, це буде дуже-дуже погано показуватись на ріпакові, на всій озимині, на всій. В цьому господарстві тільки озимий ріпак і озима пшеничка. Але все одно це дуже все буде печально. Ну, кому буде цікаво, залишайтесь каналом. Будемо показувати далі, який буде в нього стан. Все буде видно весною, як він себе покаже, ще яка зима буде, тільки лютий, а ще березень, то там теж можуть бути морози. Ну, якби вип... якщо випаде сніг, буде дуже файно. Так що їдемо далі. Ось ми вже на пшеничці. Отакий в неї вигляд. Ну такий ще, ще може бути, бо то, що дивіться, тут ліс, там гора і там далі ліс. Все поле знаходиться, пів поля під лісом. Тут чуть-чуть тихіше, ніж он там і он там на ріпакові, але все одно. Пшеничка от така невелика, бачите, вже кінчики жовтіють. Ось. Але вона вже, може, вирву трошки. Вже почалась як то гілкуватись. Ось. Кущиться. Ось така ось тут пшеничка. Вона була набагато зеленіша осінню, як посходила, але дивіться, як який в неї стан. Та й пшенички. От якось так. Їдемо далі туди на ріпак, ще глянемо. Ну, пшеничка чуть-чуть вис... чуть-чуть така більш витриваліша до морозів, не так чуть їх боїться, але все одно не випаде сніг, буде біда. Буде велика біда. Ось ми вже на ріпаку і дивіться, що з ним тут. Тут його нема. Тут він вже повністю всій змерз. Он там, та він був невеликий. Були приблизно отакі, навіть ще менші без оцих листочків. Тільки як от малесенький ріпак такий був. І його нема тут. Вже все. Ось тут, дивіться, ще з краю який більший, ще чуть живе, а все. Тут вітер, чуєте, який вітер?
Отакий тут вітер. І он, бачите, ми були он там. Там чуть-чуть ще є хоч він. І самі це здається, що є, а то та нема його. Почти також. От дивіться. Нема ріпаку зовсім. Зовсім немає. От зайшли далі. Тут по пшениці у нас ріпак. О, його нема. О, рядок. Нема ні ріпачку. Ось маленький. Все, цьому ріпакові вже квітка. Буде він тут передісковуватись і сіяти щось нове. Бо нема виходу, що тут буде? Нічого. Вже з цього ріпаку не буде. Ще це поле під питанням, ще туди-сюди не годиться, але щось з нього буде. З цього ріпачка. Вон, бачите як. Який він весь бідовий. Цього, на цьому полі вже нічого не буде. Пропав тут ріпак. Ось бачите. Нема його вже тут. Там он ще також під лісом іде поле. То ще щось більш-менш, ще щось буде. От як тут під краєм. Там такий самий ріпачок, як тут під краєм. Але все, тут його не буде вже. Цього ріпака. На цьому полі квітка. Пшениця ще файно стоїть, ще терпимо. Отут цей ріпак. У цьому полю ще є один шанс. Якщо випаде сніг, то ще тут щось може бути. Ще п'ятдесят на п'ятдесят. Може щось буде. Пшеничкою поки що все може бути порівняно з цими ріпаками. Та якось отак. Слідкуємо далі. Ще тиждень морозів, на завтра передають там щось два сантиметри снігу. Хоч би хоч щось, хоч щось би. Бо і сухо, як можете бачити. Зверху во, сухо. Сухо, повністю сухо. Ну, якось так, кому сподобалось відео, ставте лайки. Комусь сподобалось, кому інтересно далі, слідкуйте, підписуйтесь. Будемо старатися щось ще знімати. Якось так. До зустрічі.